Молитва Матері найсильніший оберіг для сина воїна, просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію. Тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій. І впевненість у Твоїй підтримці, Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи. Хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь, Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість. У Твоїй підтримці, Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому Внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина. Не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, Хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій. І впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, Хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь, Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість. У Твоїй підтримці, Амінь. Господи, хай серце мого сина, не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому Внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина. Не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, Хай серце мого Сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій. І впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, Хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь, Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість. У Твоїй підтримці, Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому Внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина. Не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у твоїй підтримці. Амінь. Господи, Хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем, даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій. І впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь.